В ході місячника оборонно-масової роботи обласної організації Товариства сприяння оборони України, присвяченого двадцятій річниці з дня утворення Збройних сил України та з нагоди Дня автомобіліста і дорожника, в технічному коледжі відбулись змагання з фігурного водіння автомобіля. Даний захід проводиться з метою популяризації розвитку технічних видів спорту, підвищення професійної та спортивної майстерності майстрів виробничого навчання водіння та інструкторів індивідуального навчання водінню автомобіля, зазначив директор закладу В'ячеслав Сігачов. Одним із основних компонентів успішного навчання керування автомобілем є наявність досвідчених та висококваліфікованих викладачів, які свої вміння передають учням. Після виконання вправ з фігурного водіння суддівська колегія визначила переможців. Друге місце розділили Ярослав Рябушенко, майстер виробничого навчання водінню, та Дмитро Козаренко, інструктор індивідуального навчання водінню. А переміг Володимир Гаврилюк, викладач технічного коледжу. Всі вони отримали грамоти та грошові премії. Незабаром переможці будуть представляти Коростень на обласних змаганнях з фігурного водіння автомобіля.